Усю зиму ми спостерігали, як в одне із озер, яке знаходиться в Рівненському гідропарку, з невеликої підземної труби потрапляє вода. Помітили, що вона не завжди чиста. Шукати правди пішли до тутешніх мешканців, які проживають на вулиці Севастопольській. Біля їх помешкань помітили струмки з водою. Розповів правду нам пан Микола, який намагається боротись не лише із підземними водами, а ще й з сусідами, які роками свої септики викачують прямо на дорогу. Чоловік знає, яка вода і яким чином потрапляє в озеро.
Якось виїжджала комісія, оце е, зробили трубу, яку провели у цю у водовідведення було від ґрунтових вод в озеро. І зараз оця вся е, вода, каналізація, він день у день е, викачує, і вся йде в озеро. А тут е, оце і підземні води стягуються із цього району, і е, ще стікають е, по трубах, е, з цих будинків стягується вода.
В результаті не лише підземні води, на які розрахована ця труба, а й нечистоти з септиків деяких мешканців вулиці Севастопольської потрапляють в озеро.
Ті люди, які не мають каналізації, користуючись можливістю, безсовісно, чесно кажучи, беруть і зливають, по суті, свої септики от в ту канаву стічну, і вона попадає в кінцевому результаті, ось тут, як ми бачимо картину, в це озеро. Тому фактично це прекрасне озеро майже в центрі міста перетворено просто на гігантський септик. Звичайно, що це неприйнятна абсолютно ситуація, і тут місто має докласти усіх зусиль, щоб це виправити. Інакше ми його просто втратимо в найближчим часом.
Вирішило найкраще б цю ситуацію каналізаційне водовідведення, яке людям обіцяють зробити вже майже десять років. Роботи навіть розпочались, однак при зміні влади все зупинилось. І якщо не загальна каналізація, то хоча б слідкування за відповідальністю тих, хто зливає свої септики фактично в озеро. Звернення пана Миколи і в санстанцію, і до міського голови, і до управління житлово-комунального управління результатів не принесли. Тепер звертатимемось ми.